Німецький Der Spiegel пише, що країни Балтії та Польща введуть свої війська на територію України у випадку успіху російських військ на Сході. Насправді ми вже не раз чули про те, що і французи, і брити будуть вводити війська, і Польща, і інші країни. Як на мене, то ніхто не буде вводити своїх військ на територію України без згоди НАТО, без згоди повної Європейського Союзу. Така згода може бути в випадку повного краху України, якого не видно і який не намічається. А те, що називають успіхом російських військ на Сході, ніяк не вплине на участь у війні третіх країн. Тому насправді це просто інформаційний вкид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!